Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка, і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні у нас воскресенье. І сьогодні у нас виходить відео обустройство. Сьогодні ми з вами будемо обустраювати а, ярмарок, канцелярський ярмарок. Можна сказати, такий як канцелярський магазин. А, ну, пусть буде базар, <laughs> ярмарок, коротше. А, Будемо обустроювати в магазині в так домики чотирикомнатному, якщо не рахувати двор. Ну, з двором п'ятикомнатний. Е, скажу чесно, це обустройство для мене вийшло очень-очень длинным. А, пол, десь полтора часа я обустроїв, е, ну, час десь обустроювала там меблі, тут усе. Я не знала, як що зробити, що як розкласти. Далі ще десь полтора часа я ходила по локаціям, збирала там різні ті канцелярії і так далі. І потім ще десь коло три часа, да, десь три часа я розкладувала це все. Тому в мене прилично зайняло так. Е, то воно даже самое длинное обустройство у меня на канале это дом, э, обустроила дом э, для ос. Ну, в реальному часі я його обустроювала п'ять годин. Тому это обустройство, да, где-то тако п'ять годин, можна сказати. Ну да, десь п'ять з половиною часов я обустроила это обустройство. Е, свою оцінку я вам скажу е, п'ять з десяти. Мені не понравилося зовсім. Хіба дві комнаты это в розовому стилі, а так то мені не понравилось. Тому п'ять з десяти. Свою оцінку пишіть в коментарях. Ну що ж, давайте я вам розкажу про комнаты. Е, перша кімната, е, почнемо з лівого, з лівого боку. А там у нас знаходиться магазин одежды. Одежду я збирала майже по всім локаціям, не знаю, просто любу одежду я поставила, яку, мені кажется, підійде, підійде школі. А дальше вторая комната — это рюкзаки. У меня чомусь я забула, що там доставити чорний рюкзак, красный. А, а так то от майже всі поставила рюкзаки. Якщо якісь забула, пишіть у коментарях. А, исправлю свою ошибку.
А дальше у нас двор. На дворі у нас там буде е, всякі будуть продавати ноутбуки для учоби, планшети, е, всякі, можна сказати, вкусняшки, так, щоб можна було перекусити і так далі. А, третя комната — это книгарня, можна сказати, книгарня, просто канцелярський магазин, который там і книжки, і ручки, коротше, все є. Ну і четверта — це, це продовження тої комнати. Е, там теж є різні всякі блокноти і так далі, все, що потрібно для учоби. Тому от, можна сказати, що я з'єднала дві комнати в одну, щоб мені все помістило. І про це обустройство ще можу сказати, що <laughs> навіть не знаю. Просто я не знала, коли обустроїти просто це обустройство. Сейчас е, я знімаю відео е, на дві-три неділі вперед. І от мені нужно... Сейчас даже може у мене не виходити відео. А я знаю, тому що от я ще знімаю відео на дві-три неділі вперед, і мені нужно <laughs> його відзняти, а, так як далі йде школа. Да. А, вот так, можно сказать. Я обустроила це. Кстати, думаю, что в следующем видео у меня ОС пойдет в этот магазинчик. Ну, конечно, ей же нужно закупо- закупувати всі канцтовари к коледжу. А, і що вам ще сказати? Не знаю. Да, зараз у мене голос не з лучших, тому що я тільки що проснулась. А, озвучую для вас це відео, тому що сьогодні у меня цілий день будуть, наверное, все же съемки різних відео. А також заходьте в наш телеграм-канал, там я сповіщаю, які я відео знімаю, що викладаю нам там різні, можна сказати, закад... кадри, які не входять в е, зовсім відео. Е, буває таке, що навіть можу викласти там, що у мене твориться за кадром. Е, коли я знімаю відео, буває і таке. Ну, от, я там ділюся з вами усім, даже общаюсь, відповідаю на вопросы. Тому отак. А зараз давайте поговоримо на отвлечені теми. І з першої, яку я хотіла би почати, за тиждень починається школа. У п'ятницю вже в школу. Жах. Я так не хочу йти в школу, це капець. Хто хоче йти в школу? Ну я от не хочу. Щас я в десятому класі, я прийшла в нову школу. Впечатления свои скажу вам, думаю, що когда пойду в школу. Але все ж я, мне очень страшно.
Не знаю, не, хо- не, хо- не хотілося б цим ділитися, ну, а, когда я переводжусь в нову школу, даже я, це вже моя третя школа, перша, в яку я ходила, там, ну, е, в перший клас. Вторая, это вже я ходила второй, дев'ятий, і десятий, одинадцятий я переходжу в іншу школу. Да. Мені очень страшно. Я не, я, можу сказати, така, я не общительна, я люблю сидіти вдома, я домосед. Хто, хтось мені писав в коментарях, а я домосед, тому я ні з ким не общаюсь. Не ви такі одні, я теж домосед. А, більше всього я люблю сидіти вдома, ніде не виходити, ні з ким не общатися. А, тому для мене вот так сказати, я домосед, і для мене просто нові знайомства, нові общення — это стрес, можна сказати, буде, тому що от мені страшно. Как віднесуться нові однокласники, как это все буде. Тому вот так. І тому я зараз знімаю відео на пару неділь вперед, тому що далі піду учоба, чи потрібно буде мені, потрібно підкинути оцінки буде. І от так. А що вам ще сказати, навіть не знаю. Нам погода дала, можна сказати, прекрасна погода. У нас останні дні, діньки літа — це сонце. А тому от в останні дні літа гріюсь на сонечку. Поки що. А, тому от так. Е, вже літо закінчується, мені навіть не віриться. Недавно я поставила нову аватарку, шапку профіля і просто змінила початок відео, а от мені вже нужно створювати інший. Тому от тако. Вже нужно буде ас- якусь осінню підбирати. Рисовать я вот такой, если я рисую в, э, в альбомі, в скетчбуке, в тетради, да, рисовать я вмію. А вот на телефоні в мене ніяк не виходить, да, може я колись я ся научу, коли я буду цього хотіти. Якщо я цього не хочу, я це робити не буду. І тому отак. А от і все, можна сказати, я розкладаю вже деталі. А мені кажеться, що більше половини я навіть вам не показувала, як я розкладала. А от і ви можете вже увидіти кінечний результат мого обустройства. Свою оцінку викладіть, пишіть в коментарях в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, мені буде дуже приємно. На наш інстаграм всі ссылки внизу в описании під відео. Ну, а всім спасибо за просмотр, що уділили час цьому відео.
Дякую вам за підписку, за лайк, за то, что нажали на колокольчик. И если вы это сделали, а если вы это не сделали, обязательно сделайте. Мне будет приятно, вам не сложно, а мне приятно. Ну а всем пока-пока!